Увечері суботи, 13 вересня, Польща знову підняла винищувачі у відповідь на загрозу вторгнення російських безпілотників. Про це повідомило видання Polsat News із посиланням на заяву оперативного командування польських збройних сил. За даними військових, російські ударні дрони з'явилися в регіонах України, що межують із Польщею, тому польська авіація почала діяти у власному повітряному просторі. Водночас підкреслюється, що йдеться про превентивні заходи, а фактів залітання дронів на територію Польщі не зафіксовано. Через небезпеку для цивільної авіації тимчасово закрили аеропорт у Любліні та прилеглу контрольовану зону. Заборона на польоти тривала 2 години з 16 до 18 за місцевим часом. Ситуацію прокоментував прем'єр-міністр Дональд Туск. Він повідомив, що у зв'язку з російськими дронами поблизу кордону з Польщею Україні розпочалися превентивні дії польських та союзних ВПС, а наземні системи ППО перебувають у стані максимальної готовності. У той же час тривогу через загрозу уламків дронів оголосили і у Румунії. Як пише DG24, жителі повіту Тулча, що межує з Одещиною, отримали екстрені попередження на смартфони. За даними Антена 3 CNN, румунські ВПС підняли два винищувачі F-16 для контролю повітряної ситуації. Міністерство оборони Румунії заявило, що безпілотник не пролітав над населеними пунктами та не становив прямої небезпеки для населення. Згодом з'явилася інформація, що румунські літаки перехопили російський дрон приблизно за 20 кілометрів від села Кілія Веке на кордоні з Україною. Він зник із радарів, а уламки впали вже на території української Кілії. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що російський безпілотник заглибився в повітряний простір Румунії на близько 10 кілометрів і перебував там майже 50 хвилин. За його словами, такі дії не можуть бути випадковими чи наслідком помилки командування. Він наголосив, що це є свідомим розширенням війни Росією, та закликав світ до рішучої відповіді.